Мешканцям Прикарпаття червень запам'ятається проливними дощами. Особливо постраждала від води Тисмениччина. Рятувальники М Н С провели там не одну добу. Через сильні зливи розлилася місцева річка Ворона, внаслідок чого дорога між селами Слобідка і Чорнолісці була повністю залита водою. Місцеві рятувальники, котрі вже декілька днів поспіль несуть службу у посиленому режимі, від самого ранку за допомогою плавзасобів перевозили людей через велику воду.
Річка Ворона вийшла з берегів, рівень води на, на дорозі становив біля півтора метра. Сполучення між населеними пунктами села Чорнолісці та села Слобідка було відсутнє, тому рятувальниками Тисменицького районного відділу М Н С проводилось перевезення на човнах людей з одного населеного пункту в інший.
Того дня п'ятдесятичотирирічний мешканець Чорнолісців вирішив, що переправиться до сусіднього села без допомоги рятувальників. Чоловік зі своєю шестилітньою дочкою і товаришем спробували подолати водну перешкоду на возі. Поверхня дороги була із вибоїнами, однак через каламутні води цих ям не було видно. Раптом колесо заїхало у вибоїну і віз почав перекидатися. Обидва чоловіки і дитина миттєво опинилися у воді. Дорослі одразу ж зорієнтувалися і почали плисти до суходолу, а розгублена дівчинка почала тонути. На щастя, саме тоді неподалік місцеві рятувальники човном перевозили людей і, помітивши лихо, одразу ж кинулися на допомогу.
Побачивши, як дівчинка із-під воза падає у воду, ми підплили до неї на лодці ближче. Я стрибнув у воду, витягнув дівчинку із води, доставив до берега.
Шестирічна дівчинка, життя якої було в небезпеці, повернулася додому, але все одно з острахом згадує про недавню подію.
Упала в воду. Вода була холодна, я злякалася, мене витягли рятувальники.
Небезпека вже позаду і здоров'ю дитини нічого не загрожує. Як зізналася шестилітня Марічка, вона вдячна Богові і рятувальникам за те, що залишилася живою.